Те, що в Києві, от, ну, ви коротко сказали, що барикади не розбираються, все там тримається. Е, Які далі, ну, що, що людям в регіонах думати? Яка підтримка з регіонів потрібна для Києва?
Е, прошу.
Яка підтримка з регіонів потрібна для Києва, е, що ті події там зараз?
Е, треба, щ- треба, щоб, е, с- ну, це про схід, якщо е, говорити, то треба, щоб люди не розходилися, щоб на сході е, хоча б стояли, просто стояли на мі- мітингах. Щоб, тому, бо ми дивилися за подіями у, Запор... у Дніп- Запоріжжі, у Дніпропетровську, ми були, були шоковані тим побиттям е, мирних е, демонстрацій. І всі на сьогоднішній день ро- розуміють, що якщо влада е, втратить ці е, опорні точки в цих містах ось на сході саме, то вона е, просто е, програє. Тому вона так чіпляється за ці місця, за Запоріжжя, за Дніпропетровськ, за е, Луганськ, за Донецьк. Тому це дуже важливо е, стояти зараз тут, де ви. Справжні герої знаходяться тут. Дякую.
Дякую.
ПІАНІСТУ-ЕКСТРЕМІСТУ тричі слава!
Слава! Слава!
Слава!